Алоха всім! Ви на каналі Святульчік Циклоп, піди звідси. Як ви вже зрозуміли, це циклоп з моду Divine R P G. Е, Почну з цього, да. Ну, решту потім розкажу. Е, Коротше, це буде збірка модів Divine R P G і Сутінковий ліс. Моя ціль пройти Сутінковий ліс за допомогою цих двох модів. Divine R P G ми теж будемо проходити, але вже після того, як ми отримаємо всякі круті речі з сутінкового лісу. Я хочу це розділити по частинам, щоб було вам більш цікавіше дивитись. Ну, це по-перше. По-друге, мені дуже шкода, дуже шкода, що так до- е, довго не випускав з- довгі відео. На жаль, в мене були деякі проблеми з мікрофоном, та, на щастя, я їх вже зміг вирішити. І тепер я записую відео тільки найцікавіші для вас. Ну що ж, а прямо зараз ми можемо починати. І, до речі, як ви бачите, в мене такий український скінчик, знаєте. Окей, давайте тоді здобудемо. Перше дерево. Може, якось швидше будемо здобувати? Ні? Ось це, ось цей чудик, я знаю, да. Да, це він. І- Ми в нього можемо купляти всяку броню. Джек Омен, наприклад. Ось я б купив би собі цю броню, але, бачите, треба гарбуз і ендерперл. Ось це буде значно тяжкіше отримати, але вона трошки краща. Окей, тоді давайте здобудемо ще трошечки дерева. З запасом зразу. Е, Здобуваємо дерево, які мої цілі на цю частину, як мінімум відправитись в сутінковий ліс. Для того, щоб до нього. Опа, квіточки. Один, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Мені треба двадцять чотири квітки, щоб я міг відправитись і туди, і додому звідти. вісімнадцять. Опа. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, двадцять два. Е, двадцять два тільки зараз. М, двадцять три. Коротше, здобуду дуже багато квіточок. Дуже. Вони мені все одно знадобляться. Все, є. Цього, я думаю, достатньо. Отже, тепер ставимо верстак. Я б, мабуть, що зараз крафтив би кайло і вбив би овечок кайлом через те, що мені потрібна вовна, щоб пропустити ніч. Щоб пропустити ніч, мені треба вовна. Тому давайте трошечки поб'ємо цих овечок. Опа, опа, була поганою овечкою, поганою овечкою була. Отак, отак. О, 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 гарно, гарно пішло.
Е, курок чіпати не будемо. Ось ще дві овечки якраз. Тебе б'єм. А там ще є кит, до речі, який теж дуже сильно нам знадобиться в майбутньому. І ще одна овечка десь тут була, вже втекла, напевно. Блін. Треба було спочатку її бити. Бо вона зараз втекла. Ми зараз ще й верстак загубимо. Ну, я зараз, звісно, побігаю, трошки пошукаю. Може, я її там знайду, або якась нова десь заспавниться. Бо овечок мені треба вбивати. А це дерево з Divine R P G. Да. Блін, ні. Як я поняв, овечок більше... О, овечка! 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 О, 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 о! Дай, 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 дай вовну, дай вовну. Все, є. Тепер я загубив верстак. А, все, фух, я знайшов верстак. І це, якщо що, не я, тому не смійтеся з мене, це була моя собака. Я не знаю, ви почули чи ні, но сподіваюся, що ні. <laughs> Окей, так, здобуваємо, здобуваємо, здобуваємо. Ось мінус піска? Блін, а мені не факт, що і на три каменя вистачить. Тут ще і пісковик. Це жесть. Треба десь тут тоді опуститися. Мені треба, щоб здобулося просто три кругляку. Далі я вже буду здобувати все кам'яним кайлом, бо... Ні, ви серйозно зараз? Майнкрафт у мене тупо тролить. Фух, фух, просто фух. Два. Три. Фух, чітко. Чітко, чітко, чітко. Ох. Стільки, наскільки треба, настільки і вистачило. Все. Тепер мені треба ще два. Чекайте, два плюс вісім, десять. Ще десять круглячку потрібно. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. Отак. Робимо тепер сокиру, і якою я зараз піду вбивати циклопів. І ось цю штучку. Окей, забираємо тоді верстак, поїмо трошечки сирої баранини. Та спершу давайте вб'ємо кита. Ось кит, кит. Він десь тут же ж був. Ось він, ось він. Це не кит, це кашалот. Він не агресивний, але нам його дуже треба вбити. Так, отак. Подихать, подихать. Треба подихати трошечки.
Ух. Тільки ти такі стрьомні звуки робиш. Ух, як ми його довго вбивати будемо. Подихати, подихати, подихати. Так. І якого з них ми били? Начебто цього. І далі буде бити. А там подивимось. Якщо я на одного кита витрачу всю свою сокиру, то це буде халепа. Ну дивіться, ну начебто б'ю, так? Урон хоча б приходить чи ні? Ось це мені цікаво. Ну це більше не кити, це як кашалоти більше. Ну все одно, бачите, я його б'ю, типу, урон показує, що проходить, але він коли-небудь помре, йо! М- мені нема чим його бити. Йо, це жесть. Давайте здобудемо тоді, може, ще каміння, може. Я не знаю, скільки його можна вбивати. Він просто як тупо безсмертний. Якщо це так, то я уявлення не маю, як мені з ним взагалі возитися. Це шок. Окей, я, коротше, не буду їх чіпати, вони мене реально дістали. А краще повбиваю циклопів, в яких дуже мало хп, за два удари з сокирою вже маю, по суті, вбити. Якщо я не помиляюсь, якщо не оновили цей мод. Тому let's go. Ось цей циклопчик. І давайте вдаримо його. А-а. Та ви що, всі такі живуть? Ні, ось з них вже легко. З них просто ви, е, випадає фрагменти їхніх очей. З якимось шансом, не пам'ятаю, з яким. І з цих фрагментів я зможу собі зробити меч. Е, блін, якби мені треба сюди ще буде додати мод на крафти, бо я вже крафти всі позабував, якщо чесно. Ну, по- ну, те, що я знаю, то це, що тут є реалміт, реалмітова руда, яка значно краще, ніж залізо. Воно здобуває навіть обсидіан реалмітове кайло. Але такий прикол, знаєте, є. Е, та те, що реалміт, реалмітове кайло, ну воно, звісно, бодро копає, да, краще, ніж діамантове, але воно і швидше ламається. І воно це найгірше кайло з Divine R P G. Ауч. Не чесно, два на одного.
Ой-ой-ой-ой-ой! Пробивають, пробивають, народ, пробивають. Мінус один. Золото дав. Дякую. Діо, до, до, це клопай шар. Оце мені треба читер. Що? Що? Ладно. Ні, мені це знає. А, я згадав. Це в верстаку треба робити і, до речі, до речі, до речі, до речі, вже настала ніч. І я б її по-хорошому скіпнув, бо Divine R P G додає нових живих мобів, які дуже-дуже потужні. Лише вночі або під час грози. Чого мені спати не дають? Дайте мені поспати, сусіди. О, все, дали поспати, нарешті. Солодких снів. Все, тепер добуваємо, здобуваємо. Блін, в мене так мало Х П лишилось, хоча я просто циклопів вбивав і все. І в мене вже майже Х П не лишилось. Ну ви прикиньте. Циклоп — це найслабший моб, найслабший взагалі з усіх в Divine R P G. І вони мені лишили чотири сердечка. Це жесть. Окей, тоді ти. Опа. Ой! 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Мені по-хорошому знайти свої ресурси, бо це буде халепа. Або не треба знаходити, там є будиночок, який мені дуже сильний буст дасть в прокачці. Мені вже плювати на ці ресурси, якщо чесно. Я б їх міг би зараз, звісно, пошукати. Але ось цей будиночок, він дуже-дуже класний. Дуже класний. Дуже придуже. Я там можу ще й заселитись, до речі. Так, окей, побігли, побігли швидше до будиночку, побігли, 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 є. Ось цей будиночок. Тут маленьке деревце є. Так, тут він є, який, до речі, продає таке щось погане. Тупо снайперів якихось. Я не знаю, що це таке. Ножиці. Хліб. Що? О, шкіряні чоботи. Заберемо. Але що це за прикол? Я думав, це щось нормальне, якийсь лут буде. Ні, нічого нормального. А це все, щоб я вдягнувся. І все, серйозно. Тут кури несуться ось. Окей, я в ньому не хочу заселятися, якщо чесно. Його дуже вигідно буде розібрати.
Бо я отримую дуже багато їжі. Дуже. Та для цього, знову ж таки, мені, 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 мені потрібні мої ресурси, які я втратив. Як останній нуб просто. Також мені бажано знайти якусь хоча б маленьку печерку, того що реалміт спавниться з таким же шансом, як і залізо. Тобто реалміту тут купа в цьому світі. Може, він є прямо піді мною, я, я ж не знаю, в мене ж немає X-ray. На превеликий жаль. Е, окей, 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 окей. Я почав копати печеру без кайла. Да, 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 да. Ясно. Окей, тоді повернемося, коли я вже буду в печері. Да, якось так. Окей, для вас це кілька секунд, а для мене це дуже довга прокачка. Зустрінемося в печері, народ. Так, окей, окей. Отже, я в печері. Реалміт! Реалміт, реалміт, реалміт! Я тут стільки блукав, я тут стільки ходив, ви просто не уявляєте. Я так довго його шукав. Нарешті, нарешті, цілих сім штучок реалміту. Отже, ви не уявляєте, наскільки далеко мені прийшлось побігти від моєї хатки для того, щоб знайти цей реалміт. Я по дорозі вугілля на... Вугілля? М. Це, мабуть, найщасливіша печера в світі. Це жесть. Я скрині обшукував, там нічого толкового, щоб ви знали. Все, що я знайшов в цих скринях, це тупо павутиння золотого яблучка навіть не було, того що це була тільки одна скриня. Да. Там було тільки павутиння, смолоскипи я не захотів брати, якщо чесно. Це жах, я так довго, так довго це шукав. <laughs> Нарешті. Так, окей. <clears throat> Переплавляємо реалміт, здобуваємо ще вугіллячко. Мені дуже потрібне реалмітове кайло. Я ним буду дуже швидко копати. Я б, бажано, я скрафчу навіть два кайла, цілих два. Для того, для того, щоб якраз таки виритися з цієї печери. Е, Да, я хочу з неї тупо виритися. Так, окей. Докинемо ще вугіллячка, я не знаю на що. У мене ще два заліза в запасі є, на всяк випадок. Ось воно, реалмітове кайло. Робимо собі ще кілька палиць. Давайте вісім штучок дам. Дивіться, як воно копає, дивіться. Залізне. І реалмітове. Диви. Просто ще раз, ось залізне. Давайте засічемо час, да. Ось я зараз засікаю час. Е, засікаю час.
Е, Залізне впоралось за дві секунди. Тепер давайте спробуємо реомітове кайло. Реомітове кайло впоралось за секунду. На секунду менше. Нормально, нормально. В принципі, класно. Е, воно краще. Що я роблю? Це жесть. <laughs> Я реоміт як палки поставив. <laughs> Окей, тоді можна, я гадаю, вибиратися. Давайте заберемо піч. Заберемо верстак. Де моя сокира? Ось моя сокира. Заберемо верстак. І почнемо будуватися вгору. Просто вибудовуватись з цієї смердючої печери. Да, тут, звісно, не яскраво. А ви що хотіли? Це ж печера. Вибудовуємося. Угу. Блін, це реомітове кайло, воно таке крутезне. Просто подивіться, як швидко. О! Ха-ха-ха, прикольно. О, ні, ні, взагалі не прикольно, якщо чесно. Ой-ой-ой, це жесть, що мені робить? Я опинився в цій смердючій печері, яка ще й затоплена, блін. А! Ні, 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 ні. Я починаю задихатися. Ні! У мене є два варіанти. Або зараз перейти в creative mode, або дуже швидко написати команду. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, дивіться. Міняю мову. Прямо зараз мені треба якось встигнути натиснути Game Rule Keep Inventory True. Ой-ой-ой. Дивіться, як мало сердечок, да? Шух, Game Rule Keep Inventory True. Або я зроблю ось так. Я не знаю, що робити, чесно. Перепрошую за creative mode, звісно. Я не знаю, що робити. Я не встигну фізично взагалі нічого зробити. Тож єдиний варіант — це в креативі зробити так. Все. А тепер вибираємось. Фух. Просто фух. Перепрошую ще раз за creative mode. У мене не було вибору, розумієте? Це той момент, коли в мене є вибір. Або померти, або creative mode. І, звісно, я, як будь-яка нормальна людина, вибрав creative mode. Йо, я ще й в океані, я ще я забув ще й ліжко забрати. Та ти що? Ні, мені, коротше, смерть. Я просто трупак. Я просто мрець.
Діамант я так і не знайшов, на жаль, тому let's go шукати діамант. Як бажано знайти хоча б чотири штучки, я постараюсь знайти взагалі п'ять. Вони мені дуже потрібні, ці діаманти, тому let's go! Шукати діаманти. Усе, нарешті, я знайшов ці п'ять діамантів. Я їх шукав кілька днів майнкрафтерських, чесне слово. Це жесть. Це реально жесть. Просто заради п'яти діамантів. Е, до речі, до речі, до речі, я так і забув зробити собі ось так. Хочу зараз розібрати другий вже будиночок, який потрапляє, трапляється на моєму шляху. Тому що я можу, і це дуже багато їжі. Це, чекайте, це другий чи той самий? Ну, дивіться, якщо тут буде залутано. Це той самий дім. Я думав, це якийсь другий, чесно. І це весь цей час. І це поки я ходив, мучився. Весь цей час у мене перед носом була печера, серйозно, жесть. І просто вважайте, що я пройшов коло. Просто по колу, знаєте, по світу трошки погуляв і назад повернувся. Це який жесть, я не знаю. Як я люблю тебе, Майнкрафт. Як я тебе просто обожнюю. Опа. Опа, на. Давайте ось це все поламаємо. Отак. Це дуже багато їжі просто, дуже. Ну, мені, наприклад, цього мені вже вистачить до кінця виживання. Мабуть. Що це за дім такий, в якому нема верстака? Бо ось цього мені вистачить реально на все виживання. А що я роблю? Чекайте, я забув. Опа, все. Е, де там ще? І, до речі, давайте. На школу. Е, окей, що я хотів? Я діамантик, я можу зробити це. Але ні. Я зроблю кайло. Так, блін, я не можу чомусь ніде знайти це діамантове кайло. О, нарешті. Отак. Е, та що я хотів собі знайти? Я хотів знайти хліб. Є таке? Щоб по максимуму, бо це дуже довго буде, якщо я так буду різати вручну. Все, в мене є стак і двадцять три хлібу. Цього мені вистачить до кінця виживання. Я вам гарантую.
Все, є. Хліб є. Е, хліб в нас є. І що тепер? Тепер беремо. Всі ж мої квіточки втратились, окей. три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. І, е, чекайте, мене має бути зараз двадцять чотири, двадцять три, все. Навіть більше зібрав. І давайте просто телепортнемося в той світ, в сутінковий ліс. А, блін, почекайте, почекайте, почекайте. Мені ще треба... Давайте спустимося. Так, я звідси виходив. Я звідси виходив, я сюди ось так пішов. Якщо... А, я згадав, я ж подумав, що це печера, так. Просто, щоб ви знали цю картинку, коли я звідси виходив, ви не думаєте. Я тут не знайшов діаманти. Я просто подумав, що це печера і забіг сюди. Да. Я настільки розумна людина. Окей, тоді я просто зроблю це ось... Так. І в мене в інвентарі вже є два відра води. Ну просто ідеальний перехід, мабуть. <laughs> Так. Окей, тікаємо! Тікати, тікать, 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 тікать. І спать. <laughs> Зараз пропустимо ніч і відправимося в сутінковий ліс. Yes. Почекайте, почекайте, почекайте. А де я викопав яму? Портал. Я це вже не знаю. Ауч, ауч, боляче! Не бийтеся! Ай, боляче взагалі-то. Окей, робимо ямку. А так, робимо так, робимо так. Наповнюємо. Беремо квіточки. А так. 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 Так, так. І якщо я все правильно зробив, ми відкрили портал в сутінковий ліс. Ну, давай, телепортуйся, ні? Не хочеш? Ну давай. Агоу. Я так довго тебе робив! Все, нарешті. Ой-ой-ой. Що це таке?
Де? Де мене телепортувало? Вибачте, що я перейшов в режим. Але вибачте, де я? А, це ж той бос, якого вже навіть не додали в гру. Жесть. Оце мене заспавнило. Тут я вже знайшов нагу, не думайте, це не чити, я її не хочу зараз вбивати, я хочу просто опинитися в нормальному місці. Так, типу, тут портал. Типу, я тут от опинився. Так, отак. Окей, коротше, все, це портал, бо я не хочу витрачати діамант. Їмо зараз трошечки. Ось і. Давайте все заново, почекайте. <clears throat> Ось і він, сутінковий ліс. А продовження ви побачите в другій частині. Тому. Арівідерчі! Чесно, я дуже радий, що знову можу записувати для вас відео, що всі проблеми з мікрофоном вирішено. Ну що ж, <clears throat> Арівідерчі або французькою Au revoir. Коротше, все, па-па. <laughs> Продовження в другій частині.